Он пішла з собаками погулять трохи. От. Погода така, як я люблю, дощ. От, ідемо собі, бредемо, роздивляємося золотушник. Бачите, як росте. Ще тут декілька років тому його трішки-трішки було. Ви ж знаєте, да? Що це медонос, і не тільки медонос, а ще й він витісняє інші рослини, коли росте. От, і тут, я думаю, ще років 3, і отам от ті всі пагорби будуть в ньому. Он він вже туди тако трохи побрався туди. Вон видно, повзе туди. Та й гуляємо. У мене мігрень, оця бляха-муха аристократична болезнь мігрень. Чуєте, хто там страдає з вас мігренью? Поможіть, чим ви спасаєтеся, бо мене вже ні ліки не спасають нічого. Да йду, отут така трава мокра, да і трохи якісь там такі багнюка. Да як впала, чуєте? Дивіться, о, вся попа грязна. От, вся попа грязна. І он. Оце якби десь місяць назад теж би плакала, би лежала в цих кущах. Було би так обідно, що то я впала. А зараз лежу собі в грязюці, собаки, як то кажуть, морду полизали, попідбігли до мене, знаєте. А я собі лежу, коротше, думаю, чи то й одразу вставати, чи то ще трохи полежать. Яка різниця, коли вже я впала, там лежу, то вже що ти зробиш? О, ожина. Чуєте? Я вже тут стільки тої ожини з'їла. Чоловік вдома. Дивіться, чоловік вдома, я зараз оце, почекайте, пожую. Прийду додому. Він скаже мені, давай я тобі сніданок приготую, бо я люблю яйця пашот. Ну, по-нашому, по-українському, то такі недоварені яйця, знаєте. По типу, щоб жовток був такий рідкий, щоб розтікалося. От. То він мені тако бере кусочок хліба, туди оце яйце недоварене, знаєте. І я вже сяду собі і їм. Оце поперчу, посолю, каву зроблю і їм. А смакота просто. То я зараз ожини наїмся, прийду додому, а він мені скаже, давай я тобі приготую сніданок, а я не хочу їсти. Ото він мене запитає, хто тебе вже нагодував і де, і чим. Бінгуся, іди сюди. Ідемо цією дорогою, пішли. Ото він мене запитає, то ви будете моїми свідками живими, що то я ожини наїлася. Ага. Дивіться, як отут мокро.
От я люблю таке. Мені як осінь починається, то мені як мед на душу, як бальзам на серце, як не знаю, як якась краса в очі. Я не можу, я би на вулиці жила би, оце як осінь. Так я її люблю. Чуєте? Щоб ото й дощі йшли, листя оте гнило. Ну, тільки не дуже люблю листя прибираю гниле. Бо я його не прибираю, бо мені подобається, як вітер його ганяє туди-сюди. От, ну, не прибираю, поки воно ще таке зелененьке. Ну, жовтеньке лежить. А як воно вже починає гнити, то, звісно, там вже пошкребу. От, підемо зараз, отам от на тих деревах і вороняча, і ми бачили, що ліки поховалися. Оце ми гуляли на днях, дві шуліки здоровенних там сиділи. От. Ця Ірингуся наша лишилася вдома. Не захотіла навіть їсти, але так ніби нормально все почуває. Ну, ми гуляємо. Ну все, ми вже йдемо додому, бо я змокла, я трохи змерзла. Дивіться, яка тут краса, як мені подобаються оці тополі, це просто. Там дорога, правда, розбита така, що капець, тільки ногами ходить і то. І отакі тут там в нас краєвиди. О, погода така, як я люблю, вам чесно кажу. А отам, дивіться, бачите такий стовпчик там? Ось там от. Це Пересопниця. Якщо хтось не знає, може зі сходу країни, то я вам скажу, отам була переведена перша книга, на якій президент дає клятву. Клас. Правда, я вам скажу, що кому буде цікаво, і він не був ніколи в Пересопниці, то загугліть. Я не знаю, чим керувався архітектор. Дуже така дивна, дивна будівля. Там музей. Ми там були разів 5, мабуть. О, то загугліть, Пересопниця музей. І побачите ту будівлю. <laughs> От ми і додому прийшли. Оце я хочу вам декілька разів вже розказати цю історію, яку я майже на кожному відео, як ми тут йдемо, починаю розказувати. І то не можу розказати, бо вічно я не сама, і хтось мене дай перебиває, чи хтось щось говорить, де я і забуваюся. Боже, як то не впасти тут.
От, оце зимою індики мали таку звичку переходити по тій кладці сюди на поле, бо тут озимина була, щоб пастися. Я то їх ганяла, бо та озимина була покроплена. Але поїду в місто, завезу сина до школи, поки я приїду, вони вже там. А день короткий, я ж не буду їх тримати цілий день закритими. Оце я вділася і пішла за ними, побігла за ними знов їх виганяти, бо вони були ось там, а там лиси живуть. Я побачила з хати, що вони там, і пішла за ними. Іду я по цій кладці, чуєте? Оце отута, там, де оця якась какашка тут лежить. Оце тут стала, отут. Як підскользнулася. О, я зараз візьмуся за гілки. Як підскользнулася і як впала сюди в воду. Чуєте, я думала, тут води по коліна. Ага, тут води. Ну, коротше, по пояс я туди впала, а воно мене туди в те болото почало засмоктувати. Зима. Я в коханого галошах понабирала болота, води. Це я вилізти не можу і думаю, оце буде сміх, як почнуть мене шукати, що я на зв'язок не виходжу. От, і знайдуть мене в цьому болоті, утоплену зимою. І будуть мене тягнути, а в мене все там те багнюка, мул той засмоктав мене. Вилізла я туди, слухайте, я не можу. Я ледь до хати дійшла. Просто каченіли на мені штани. Ой, пішла митися, то якісь кленові листочки геть були під майкою. Чуєте? Дивіться, як я йду, а вони бояться біжать. Ну чого ви біжите, я ж вас не жену. Мушу обходити. Ну. Ото таке було би, була би утопленниця. Як в тій кайдашевій сім'ї, знаєте, Кайдаш, батько Кайдаш, не пам'ятаю, як його звали, чи там було взагалі в нього ім'я. Ну, батько Кайдаш все життя по п'ятницях постився і горілки не пив, щоби не втопитися. А в кінці все одно втопився, чуєте, йшов через кладку і з того, забула, як шинка, вроді би і шинка, і все одно втопився. От. То до чого то я, ну, <laughs> не знаю. Прийшла додому, а в мене не яєчко пашот, а просто таке от. А, зараз буду снідати. Коханий десь там закрився, спить, мабуть. Після прогулочки. Дякую, коханий.